Після суш захотілося чогось солоденького. Дивіться, ось якого кавуна ми знайшли. Да, доць? Хом'ячок. Там взагалі не хом'ячок у тому вірші, а ховрашок. Ну, у нас хом'ячок. І ховрашок, і хом'ячок буде, да? А ну, який? Чи спілий вибрали, чи не спілий? Отако, ну. Давай дивитися. Доць, ти де? Може, треба було і не так розрізати? Ну, мама вже так розрізала. А ти де? Давай їсти кавун, давай. Наче непоганий. На, доць, на ось тобі кусочок. Чи це ти той хочеш? Який ти хочеш? Ану, кажи, смачний кавун чи ні? Смачний? На ще ось тобі. Ой. Угу. Смачний? Смачний. Угу. Солодкий. Хороший. Оце кавун в мене такий великий вийшов на 200 з чим-то гривень. Ну, він такий важкий, великий він такий.